Бюро економічної безпеки обшукало офіси холдингу емоцій «Фест». Там детективи БЕБ викрили схему ухилення від сплати податків, особливо у великих розмірах бізнесу, до складу якого входять 60 ресторанів та торгових точок. Зокрема, реберня, п'яна вишня, майстерня шоколаду та інші заклади. Правоохоронці стверджують, що близько 2000 співробітників холдингу отримують заробітну плату двома частинами. Одна офіційна, з неї сплачували податки, а інша неофіційна. За попередніми даними, мова про збитки у розмірі понад 50 мільйонів гривень. Також у приміщенні головного офісу детективи знайшли службову документацію з доказами нелегальних господарських операцій, готівку, чорнові записи та печатки.
Кожен співробітник під час прийому на роботу оформлював до картки для виплат заробітної плати дублікат, який передавав до відділу кадрів. Надалі, використовуючи цей дублікат, представник головного офісу холдингу зараховував другу частину заробітної плати кожному співробітнику, зазначаючи у призначеному платежу власне поповнення рахунку. Окрім цього, за попередньою інформацією детективів, згадувані заклади не використовували РРО під час розрахунків з клієнтами та отримували оплату від клієнтів готівкою. Надалі кошти передавали до головного офісу у Львові.
На своїй сторінці Facebook співвласник холдингу «Фест Репаблік» Юрко Назарук заявив, що БЕБ влаштували класичні маски-шоу. І поскаржився, що візит силовиків паралізував діяльність бізнесу. Крім того, співвласник холдингу поскаржився, що бізнес тепер займатиметься не донатами, а кримінальною справою. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах. Слідство триває.